Заняття зі спортивного орієнтування починається із пробіжки стадіоном. Далі розминка.
В одну сторону, в другую сторону.
Після розминки – паркове орієнтування. Тренер роздає карти з об'єктами, до яких учасник має добігти і залишити відмітку. Переможець той, хто виконає завдання найшвидше.
Но мне больше нравится парковое ориентирование, когда мы бегаем, потому что оно легкое и его, ну, быстро, его очень быстро сделать.
Займаються у секції учасники різного віку. Заняття безкоштовні. Родина Палех приходить на тренування усією сім'єю.
Детей надо было к чему-нибудь приучить. Вот, и им понравилось, они нашли этот кружок.
К нам пришли, пригласили нас в школу, пригласили нас на тренировку. Но я пришел, мне понравилось. У меня уже дома тринадцать медалей.
Далі до занять приєдналась мама Артема та сестра Діана.
Это поездки, это конкурсы, это мероприятия, все вот эти сборы, э, разнообразные тренировки то в лесу, то на поляне.
Мне больше всего нравится это смотреть, как сделана карта, и прыгать в длину.
Секція зі спортивного орієнтування діє у Бахмуті рік. Тренуються на стадіоні, в парках та лісах.
Спортивное ориентирование – это интереснейший вид спорта, в котором нужно не просто бежать. В основу лежит физическая подготовка, но нужно знать топографические обозначения, нужно принимать оперативные решения и самое главное – это ориентироваться по карте с компасом.
Студентка Анастасія займається у Володимира Науменка четвертий рік. Спочатку навчалась радіопеленгуванню, зараз спортивному орієнтуванню.
Я стала чемпіонкою України у Луцьку. Це були мої перші а, змагання на чемпіонаті України. І я зайняла а, два перших місця.
За рік занять спортивним орієнтуванням двадцять три учасники стали чемпіонами України, один – чемпіоном Європи. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.